Нарцисична жінка. Сьогодні нарешті відео для вас, чоловіки, бо мене дуже сильно попрікають чоловіки тим, що я знімаю контент тільки для жінок і що я називаю нарцисами тільки чоловіків. Але я не втомлююсь повторювати, що нарцисизм не має статевих ознак, нарцисизм притаманний як жінкам, так і чоловікам. Тому жінки також можуть мене слухати, але якщо я кажу «він», ви чуєте «вона». З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже дев'ятнадцять років я працюю психологом, сімейним та індивідуальним психологом, а також допомагаю людям, в кого є онкологічні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підпишіться, будь ласка, і залиште вподобайку цьому відео, а також коментуйте, будь-яка ваша активність дуже цінна. Таким чином ми будемо витискати російські говорящі голови з просторів Ютубу. І чим більше вашої активності під моїм відео, тим більше людей почує якісний корисний контент з психології українською мовою. Отже, нарцистична жінка. Сідайте, чоловіки, слухайте уважненько. Мабуть, ви таке чули від жінок: чого ти не борешся за мене? Чого ти не вкладаєшся в мене? Тут вона уявляє себе такою великою цінністю, за яку треба боротися, яку треба виборювати. І це дуже нарцистична позиція жінки, яка вважає, що вона ну, просто десь на неосяжній вершині знаходиться, як царевна у башті, несміяна така, да? А ви тут бігайте, бігайте під баштою, може я розсміюся і когось із вас виберу. Це дуже нарцистична позиція жінки щодо чоловіка. Вона не є партнеркою, вона вважає, що чоловік щось спеціальне повинен робити, щоб вона була схильна до нього. І як кожна царівна несміяна, вона ставить чоловіка в ситуацію конкуренції із іншими чоловіками. Тобто вона створює ситуації, в якій чоловік, хоче він того не хоче, він поставлений в позицію того, хто ревнує, бо він бо він змушений конкурувати з іншими чоловіками за неї, а вона таким чином піднімає свою цінність. Тобто вона фліртує, провокує чоловіка на ревнощі і потім каже, що такого, та нічого такого тут не було, я просто спілкувалася. Тобто це така провокаторка, в якій в якої, ну, в принципі, це її спосіб підвищити свою самооцінку і набути значущості в очах чоловіка. Таким чином підвісити його, да, підчепити його і підсадити його на залежність. Друга ознака нарцистичної жінки – це те, що вона, як і нарцистичні чоловіки, грається в гру ближче далі. Вона зваблює чоловіка, а потім вимикає своє почуття і стає холодною, відсторонюється. Вона то є, то її немає. І коли вона трошечки дала чоловіку відчути, що вона його кохає, а потім холодний душ, її немає, вона вже переключилася на щось інше або на когось іншого. Партнер такої жінки буде, звісно, страждати. І, звісно, він буде ставати ще більш залежним від неї, бо це такий прийом зробити людину залежною. Далі ближче, холодно, тепло. Третя ознака. Така жінка нарцисична, вона, вона не тільки ставить чоловіка в ситуацію конкуренції з іншими чоловіками, вона ще й конкурує із ним. Тобто вона сперечається, вона ем, весь час намагається довести, що вона розумніша, що вона е, сміливіша, сильніша, ну, іша, іша і іша. От, вона конкурує таким чином з чоловіком, а коли, а коли вона перемагає його, вона, звісно, перестає його поважати, витирає об нього ноги і йде далі. Тобто, конкуруючи, вона таким чином отримує владу над своїм чоловіком, партнером або над своїм обранцем, знецінює його таким чином, перемагаючи в конкуренції, і перестає, ну, перестає бути його партнеркою, його е, жінкою. Четверта ознака. Така е, жінка, вона не зверне увагу на чоловіка, який не має якогось статусу або не має якихось досягнень, успіху, або е, який не є, на її погляд, перспективним в цьому плані. Тому що для нарцисичної жінки дуже важливий соціальний статус і авторитет чоловіка, а також непогано було, щоб в нього були гроші. Тобто почуття кохання тут вже таке вторинне, да? І чи може вона взагалі кохати чоловіка, це теж питання, бо вона більш прагматично і з розрахунком підходить до стосунків, і, в принципі, якщо вона і вмикає свої почуття, то потім вона все одно їх вимикає, і ви відчуєте все одно і самотність такою жінкою, і свою слабкість, неспроможність і приниженість, бо вона буде намагатися знецінити, якщо ви не відповідаєте її очікуванням.
П'ята ознака, як я вже сказала, вона схильна до того, щоб критикувати, робити зауваження, повчати свого чоловіка і, звісно, знецінювати його, принижуючи, засуджуючи його. І якщо він має якісь досягнення, то ці досягнення вона буде привласнювати собі. Тобто ти успішний, тому що я поруч із собою, а всі твої помилки – то твої помилки. Тобто досягнення – це мої досягнення, а помилки – то твої проколи і твої втрати. Тому от така підступність є в цієї жінки. Шосте. Коли впадає, падає її самооцінка, вона стає токсичною. Але ви ніколи не будете знати, коли вона впала. Бо ця жінка, вона не переносить ситуації, коли вона почувається приниженою, меншою, слабкою, слабкішою, ніж вона в своїй уяві є. Бо ця жінка любить не людину, а вона любить похвалу, визнання і любов до себе, обожнювання себе. Ось що вона любить. І якщо ви їй будете цього занадто мало давати, то вона, звісно, буде ставати токсичною, якщо їй з якоїсь причини цінні ці стосунки. Ну, може, там матеріальна цінність якась є, може, там ще щось є, да? А вона буде тоді токсичною. А якщо стосунки не цінні, то вона піде і буде е, десь ловити визнання і обожнювання в інших чоловіків. Бо вона не існує сама по собі, вона існує в захоплених поглядах інших людей на неї. Тільки відбиваючись в очах чоловіків, вона відчуває себе сексуальною, привабливою жінкою. Тільки відбиваючись в очах своїх підлеглих або оточуючих, вона відчуває себе успішною. Якщо вона в соціальному плані стане більш успішною і в матеріальному, і в соціальному, і в статусному плані, ніж її партнер, то вона його знецінить, звісно, ну, трошки, може, потерпить, дасть йому шанс наздогнати її, але потім вона його знецінить і, скоріше за все, покине, бо він не його, не її рівня соціального і матеріального. Восьмий пункт. Якщо партнер все ж таки успішніший, ніж вона, вона буде заздрити йому, тому що вона поруч з ним буде відчувати себе менш цінною, занижувати свою самооцінку, бо вона весь час порівнює себе із чоловіком, порівнює себе із іншими жінками і навіть з чоловіками. І в нас з вами дев'ята ознака, Вона, як я сказала, може створювати ситуацію, коли чоловік буде її дуже сильно ревнувати, конкуруючи з іншими чоловіками, але вона також може ревнувати свого чоловіка, коли в неї буде падати самооцінка, і вона навіть буде вигадувати якихось неіснуючих конкуренток, буде контролювати чоловіка і буде ставати в цьому контролі дуже токсичною. І от щоб цього не сталося, вона краще створить ситуацію, коли її ревнують, ніж коли вона могла б ревнувати. Ну і остання десята ознака. В інтимному житті з такою жінкою може бути, ну, дуже нецікаво, скажімо так. Там буде рутина, бо вона, вона здивувати може такою технічністю і обізнаністю різних там поз, різних там прийомів, але все це буде бездушно, тому що ця жінка не відчуває, ну, не відчуває душею, вона формально буде робити це, от як в кіно це роблять, отак і вона буде виконувати свій подружній <laughs> обов'язок, так скажімо. Тому що в цієї жінки, в принципі, як і в кожної нарцистичної людини, внутрішньо вона спустошена, да, вона просто міняє свої отакі обгортки, да, грає роль, грає, ну, в якісь ігри, да, ну, це така дуже, скажімо, механістична і ну, така людина, яка, в принципі, внутрі себе відсутня, да? В неї немає такого внутрішнього я, немає самоідентифікації, бо вона відчуває своє я тільки тоді, коли бачить на собі захоплені погляди інших людей. Підписуйтесь на мій канал, і якщо ви ще не підписалися на нього, коментуйте, чоловіки, чи зустрічали в своєму житті таких жінок. Ну і жінки також, якщо у вас були подібні ситуації з чоловіками, також залиште свій коментар і розкажіть свій випадок. Я читаю всі ваші коментарі, але вже так багато їх стало, що не на всі можу відповідати. Канал зростає, це завдяки вам, тому що ви дуже активні, і я дуже-дуже вдячна вам за це. Якщо ви хочете ознайомитися з моїм новим каналом, на якому я викладаю свій роман «Червона рибина в чорній воді», це моя літературна творчість, то ви можете знайти посилання на мій канал «Чашка кави з Юлією Латуненко» під цим відео. Ну, а якщо ви бажаєте віддячити мені за мою роботу, то ви можете задонатити. На банері ви бачите ку ар-коди і номери карток, а також всі реквізити ви знайдете під цим відео. Під кожним відео є вся інформація. Ну, а я пропоную вам подивитися на моєму каналі нове відео в плейлісті «Стосунки, відносини між чоловіками та жінками». І називається воно про те, от, які три критерії вам потрібно знати, які сигналізують вже про те, що треба розлучатися із партнером.